Ну що ж, як ми обіцяли, до нас завітали гості, от навіть трошечки видно ногу одного з гостів.
Шматочок гостя.
<laughs> Це наші колеги, журналісти Марина Селгін і Євген Перестенко. Доброго ранку вам, ребят.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Ну, як ви?
Марін, ні, перше питання у мене до Марини, яка зараз у відпустці, яка прокинулася спеціально для нашої програми. Як ти себе почуваєш? Як було прокидатися?
Да, отлично. Вообще, мне вообще ни разу не сложно было вставать. Но встречный вопрос. Как вы просыпаетесь? <laughs> Давайте.
Ми тут просинаємось кожного ранку, в сім ранку разом з нашими глядачами.
Чудом.
У нас цей процес.
Бадьорий настрій у вас, я бачу, так?
Звичайно, ну так а як?
Вже третій тиждень.
<laughs> Да, вже,
П'ятий.
Або п'ятий, так.
да, мабуть.
Пятую неделю.
Е, Женя,
Ну, без, без чотирьох днів п'ятий.
Да.
а, а ти як?
Нормально. Я ж з наступного ранку також виходжу на ранок.
І він, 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 до
З понеділка, да?
Так.
речі, поміть, він в захисній позиції.
З понеділка.
Тут можна нормально. Я нормально.
Так, і ми хочемо нашим глядачам зараз трошки пояснити, чому, в принципі, вас сьогодні покликали, чому ми тебе визвали
И нам. <laughs>
Поясніть, і нам поясніть.
з відпустки, от ти і так будеш прокидатися, Женя, рано на наступному тижні. Але сьогодні є, насправді, дуже цікава тема, оскільки ребята повернулись зовсім нещодавно з зони АТО.
Що поробиш?
Дуже цікаво почути. Я думаю, глядачі, які слідкують за нашим каналом, за новинами, вже могли бачити ваш сюжет в новинах, але от хочеться почути з перших вуст безпосередньо якісь нюанси, може щось, щось не попало, що залишилось за кадром. Тож розкажіть, давайте почнемо з самого початку. Куди їздили, наскільки, чому? Оце саме.
Ні, як вони взагалі туди потрапили, як ідея виникла, чи от як, як це сталося?
Ну, это Женя, наверное, расскажет. У меня...
Е, До нас звернулись волонтери за допомогою е, Ольга Волошина, це директор тут сусідньої третьої школи. Е, вона везла вантаж, плюс вон, там було у бійця день народження, і вони ну, ще забрали одного бійця додому і просто, ну, хотіли познімати ось саме, як вони везуть вантаж. І такі пропозиції до нас надходять не часто. Е, так, ну перша була в вересні минулого року, тоді я перший раз поїхав, а тут, ну, запропонували, я думаю, чому відказуватися, і я навіть не очікував, що зі мною поїде Марина.
Тому вирішили не впускати можливості, так?
Тому що
Як тебе занесло?
Я тоже как-то.
В якості оператора ще.
я, да, в якості оператора, насправді. І, ну, ми так досить добре попрацювали в тандемі.
Так, ну, зрозуміло, чому Женя поїхав, уже їздив раз, і другий раз, і, в принципі, ну, Женя чоловік. Ти, дівчинка, там, тендітна, вирішила поїхати в зону АТО чому?
Минута сексизма на UA:СУМИ.
Не страшно було?
Женя мальчик, ты девочка.
Ні, ну мені було б, мені було б страшно, насправді, от як дівчині там їхати в таку зону.
Мгм. Ну, почему я поехала? Ну, наверное, просто было интересно, и э, я там снимала, мне просто хотелось Сделать что-то интересное вот для зрителей. А вы видели, не видели сюжет, я не знаю.
Угу.
Ну, да,
Бачили.
Ну, думаю, дехто з гляд...
видели, да?
Ми, ми точно бачили.
Вот, там на самом деле много чего не вошло в этот сюжет. Э, То, что не вошло, будет э, в программе. Мы еще не будем говорить, когда она выйдет, потому что, ну, мы снимали наперед, и, ну, я думаю, где-то в этом месяце она выйдет, да, или...
Угу.
Нет, в этом уже месяц заканчивается.
А, ой, доброе утро, отпуск все-таки.
Да, да.
Післязавтра.
Відпустка, людина в відпустці, яке число, який день.
Я думаю, десь на, на початку серпня так воно вийде.
Да, да, да. Ну, в общем, я выйду с отпуска, <laughs> и выйдет программа.
А, а потім подивимось,
<laughs> Да.
Тобто це буде як спецпроєкт, окрема
що там і як.
Да,
Да.
програма про саме про вашу от поїздку
спецпроект просто. А.
Да.
туди, про подорож.
Я щось чув, ви там документальний фільм навіть хочете з цього злабати.
Ой, какие громкие слова. Давайте не будем такими вот фразами кидаться. Документальный фильм. Давайте назовем это программой,
Гаразд. Спецпроект і спецпроект.
Так, давай
спецпроектом и все.
Окей, на цьому, на цьому і порішали.
називати речі своїми речами. Так.
В общем, просто было интересно. Просто Женя даже раздобыл камеру. Я думаю, почему тут вообще, <laughs>
М.
Дві.
почему бы не поехать? Вот, собственно, а, все условия были, и я решила все-таки
Дві камери.
Угу.
отправиться вместе с Женей.
Ви говорите, вас попросили волонтери, тобто ви їздили разом з ними. Е, що, що вони везли?
Ну, там, як завжди, е, воду, продукти, там речі першої необхідності, там якісь технічні засоби, інструменти, те, що більше потрібно там.
Що, що саме?
Тобто вони кажуть, що взагалі продукти та воду, е, ну, вода зараз, тому що літо, вона так, спекотна, вона більш по- потрібна, а ось продукти, вони вже кажуть, що просто, ну, як додаток.
Спекотно, так.
Більше зараз там потребують, наприклад, е, технічних речей, там якихось інструментів, е, мішків для блокпостів.
Ну, например, командир нам э, один сказал, что им нужны холодильники вообще-то, вот, для хранения продуктов.
Так, ну такі ось так
Да, то
Тобто у них є там
речі, наприклад.
есть такая вот техника именно.
і генератори на бензині, так.
Так. Та вони там.
Тобто можна сказати, що у бійців цього в наявності нічого немає? Тобто вони Нет.
Ні, є, але цього, цього недостатньо.
Холодильників, звичайно, немає.
Ну, есть, что они бы хотели там еще, чтобы им привезли. Но еще стоит сказать, что волонтеры сейчас выполняют еще функцию почты. Да, да, вот что родные передавали бойцам там какие-то вещи, личные вещи, и вот волонтеры объездили и из рук в руки просто передали, и это было, ну, ну, меня это очень впечатлило, потому что вообще волонтеры а, много работы берут на свои плечи.
Да. Да. Волонтерів.
Например, они объехали... Сколько мы тогда точек объехали? Где-то четыре, да?
Ну, ми об'їхали чотири пункти, але е, у волонтерів тут немає такого, що вони йдуть спеціально для до когось. Кому сказали, вони, ну, Донецька область, Луганська, вони везуть просто ось по колу,
То есть,
Куди завгодно.
то есть даже, да, даже а, одну индивидуальную посылку везли а, рюкзак.
так, кожному окремо індивідуальні посилки якісь там.
Да.
Да, девочки, то есть они специально поехали вот э, совершенно там другой, да, в другую сторону, просто чтобы передать этот рюкзак и какие-то там вещи.
В інший бік, да.
Нічого собі. Ну, дійсно вражаюче. А де саме ви були?
Е, ну, я не знаю, чи можна називати так
Ну, мы, да, мы не можем.
Ну, хоча б, не знаю, там район, область.
пункти. Ну, це був е, під Авдіївкою ми були, Ясинуватський район і...
Угу.
Та й все. Ну, всі, всі ці пункти були ось Авдіївський район, Вол... а, Волновахський ще.
Угу.
Я думаю, в принципі, можна зараз подивитися, що вони там назнімали, а потім трошки це е, вже обговорити більш детально.
Ну, і я думаю, обговорювати це в процесі. Давайте от подивимося відео.
Это Егор. Егор вообще.
Це його.
Хто такий Ігор?
Це, це наш водій, Єгор, це волонтер. Ми по дорозі, у нас зламалося колесо, і нас зустріли волонтери з Ромні, з Ромен, які проїжджали.
И причем мы сейчас расскажем, как это.
А, воно все швидко так.
Давайте, ладно, это
М.
Це ми на місці.
первый пункт, <laughs> куда мы
А ну
Так, перший пункт.
приехали.
можна, а можна натиснути на паузу, бо ми, вони дорозкажуть нам історію? Чи не можна, шановні наші режисери? <laughs> Бо вони не встигають.
Вот.
Хай
А у нас є
Трошечки, да.
В
пауза.
буде ось дуже добрий
общем,
Да,
стоп-кадр.
<laughs>
клас.
Ви розкажіть про аварію.
давайте.
Чіткий.
Мы ехали еще как раз вот туда, в ту сторону, и на трассе, трассе,
Угу.
Ну, десь в Полтавській області, так, у нас.
да, пробили колесо. А поменять его негде, потому что это было среди ночи, трасса.
Угу.
Ну и вот Егор, волонтер, он такой, ну, начал э, менять колесо, но поскольку у нас запаски не было, он просто снял колесо, мы разгружали этот прицеп, а потом он такой говорит, ну, ладно, подождите, вот, да, подождите с провизией, а я съезжу, поищу хотя бы какое-то
Ми, ви, ну, ми вигрузили воду, так, і він каже, що...
Угу.
СТО, чтобы взять какое-то колесо. Говорит, хотя я не знаю, где я найду его. И вот только он садится в машину, только-только садится в машину, у нас, если вы увидели, флаг Украины был.
Да, да, да.
Только он садится в машину, сразу другая машина тоже с прицепом сигналит, проезжает. Оказывается, это были другие волонтеры. Да.
Так, волонтери з Ромен. І вони як просто, як Бог послав, вони нам і запаску видали, і все, що треба, так.
Секунда в секунду. Вот, то есть, если бы на минуту позже они <laughs> вышли бы, то мы бы колесо не... По... Ой, приехали бы, мы бы колесо не поменяли. Ну вот, они отдали нам свою запаску, поменяли колесо, ну просто вообще невероятные вещи. Ну потом,
Да, десь за півгодини ми поїхали. Але на, на ранок вона в нас десь вже в Запорізькій області, ми не доїхали кілометрів вісімдесят до першого пункту, і в нас воно знову відпало.
второй раз тоже у нас.
От,
Те, те саме колесо.
Да, и,
Це
Да.
и, и
не
невезучі колесо якесь.
тут же нашелся человек, мы как раз,
пощастило.
І ми зупинилися біля будинку, у нас відпало колесо, колесо біля будинку е, як, людини, яка, в принципі, майструє всі ці речі.
оказывается, возле его двора.
Тобто знову нам якось
Но просто повезло, да.
Нічого собі, як вам пощастило. Е, так, що, що, що ми далі бачимо?
А отут кадр отакий от під, підрозмитий.
Це перша точка, це в Волноваському районі.
Можна?
Ми приїхали, ось це наш сумський боєць Віктор Чайка. Ми дарували солодощі ось бійцям.
Угу.
Да, у бойца был день рождения, ему привезли тортик.
Да.
Оце, оце він, у якого день народження, так?
Е, ні.
О, это пижонка.
А
<laughs> Пижонка, собачка, да.
Собака.
Я спрашиваю, откуда собачка, они говорят, что они ее украли у сепаратистов, да?
М.
вони так, вкралися, але піжонки її звати, тому що у них, як вони сказали, комбат піжон, я не знаю, це можна було казати чи ні.
Да.
Тому вони думали, що це, вони думали, що це хлопчик, так, а це виявилась дівчинка, і тому піжонка.
Це ж взагалі, це зовсім цуценя.
А, это рисунки, которые, а, да, и, и, э, солдаты их хранят.
Передають діти.
Те рисунки и письма хранят.
Так, ну це Марина тут ходила, розповідає.
Це вже на першому пункті було?
Да.
Так.
Да, это, э,
Видно, що Марина ходила.
Побачив.
м, ангар, да, правильно назвать ангар, это, а, там, где <gasps> чинь-, чинят, э, автомобили, да.
Да. Там техніка ось їх.
М.
І не тільки.
Угу.
На гусеницях автомобіль.
Да.
Да, ну, непоганий такий.
<laughs> Майже автомобіля. Ага, так.
Да, это, м,
Це ми вже трошки далі, це
Поле.
да, ну давайте подождем, да, <laughs> подождем, давайте другого кадра подождем, чтобы мы что-то
насправді бойова.
Так, а що він показував?
рассказали, да. Ну, это еще один пункт, тоже быт, да.
Там були в полі сепаратисти.
Ага.
Клас.
Це побут у хлопців на передовій, так на бойовій точці. Ну, це мій улюблений кадр.
Это они с, да, с задания возвращаются, парни.
Це було і в сюжеті.
Так.
Я пам'ятаю.
Мост.
Це міст під Славянськом, який розбомбили два роки тому.
Зруйноване місце. Угу.
Да, там надпись «Тут был русский мир» как раз.
Який розбомбили два роки тому, і він...
Да, ну, в общем, такое какое-то утро <laughs> такое серьезных кадров начинается.
Ну, не, не завжди ж нам теж програмі мультики
Серйозно, серйозний ранок.
Ну, а це, насправді, що мене
показувати.
Смотри,
дуже вразило, це пуста дорога в напрямок Донецьку.
абсолютно пустая, вообще никто не ездит, да.
Ніхто не їде взагалі.
Ну, это, это
Угу.
Як зустрічаються буквально за, може, за півгодини дві-три машини десь.
грустно. Ну, и, да, едешь и видишь мертвые города просто, это, это грустно.
Угу.
Ну, заброшенные города.
Я зрозуміла. А, а скільки часу ви там пробули?
Мы совсем немного, на выходные съездили.
Ну, тобто ви приїхали...
Ми виїхали в п'ятницю ввечері і проїхали в неділю ран...
Да.
вранці.
А, тобто, грубо кажучи, вихідні там провели.
Мгм.
Е, що вам ще, от які такі найяскравіші моменти, які запам'яталися з цієї поїздки, може, пов'язані з волонтерами, з бійцями? Що вразило найбільше? Тому що, коли читаєш новини, коли дивишся, це одне, коли побачиш на власні очі, я думаю, це зовсім по-іншому.
Мгм. А, ну, меня впечатлило, опять-таки, я уже говорила, э, сколько работы на себя берут э, волонтеры. Они просто, я не знаю, просто вот Егор, которого вы видели, это вообще какой-то супергерой, я не знаю, <laughs> железный человек, который не спит. Э, Я две ночи не спал, пока нас не привез, пока нас по домам не развез, пока...
Наскільки я знаю, Єгор ось в неділю вранці приїхав, в неділю ввечері знову поїхав.
Да, то есть он приехал и...
Тобто він постійно катається, так?
Знову поїхав. Ну він так сказав, що катається десь разів шість-сім на місяць.
Ого!
Так.
Нічого собі.
Ну, то есть м, волонтер — это ничего себе.
Угу.
А от наскільки там безпечно було? Бо якби.
Та ні, було нормально, в принципі. Я думаю, нас просто по таких місцях, де було небезпечно, нас би не возили, тому що з нами була Марина.
Угу.
А якби був один Женя, на передок.
Ну, его же не жалко, Женя ж все-таки.
Ну, Женя, Женя.
<laughs> Женя, извини. Ну.
Обери, мама дивиться, що ти кажеш.
Ну, а ви спілкувалися з бійцями? От що, що запам'яталося, можливо, які враження були від от цих людей, які там вдень, вночі знаходяться?
Так. Ну, с- коли заїжджали на точку, на бойову, е, на- Марина запитала, як часто до вас приїжджають волонтери? Він каже, сюди, ну, тобто ви перші взагалі. І
А, чо, а чому так?
Ну, це була передова просто.
так, це була просто бойова позиція, і вони там, м, ну, часто вони там майже кожен день, і тому, я не знаю, ну, це якось дуже так вразило, що...
Угу.
Да. И по поводу страшно или не страшно, ну, мы поехали с людьми, со знающими людьми.
Угу.
Тот же Егор, он туда постоянно ездит, он знает, куда нас э, отвезти, ну, вот как-то безопасными тропками нас вез. И еще, ну, пока я снимала, со мной постоянно, со мной постоянно кто-то был. Или а, Виктор Чайка, который нам все рассказывал, все показывал, да, он постоянно нас сопровождал, то есть вот как-то объяснял все даже, вот э, объяснял, ну вот это вот не снимайте, потому что,
Угу. Це наш військовослужбовець із Сум.
Угу.
ну, все-таки камера может навредить там, да.
Угу. Ну, да, звісно, звісно.
Там есть такие вещи, которые, ну, не стоит показывать, например, локации и так дальше, тому подобное.
Угу. Е, Мені ще цікаво, о, в яких умовах знаходяться наші бійці, от в тих точках, які ви були. Ну, ми бачили там декілька кадрів е, на відео.
Мгм. Мгм.
Ну, що, які враження були у вас, коли ви побачили, в яких умовах?
Там є по-різному взагалі. Е, Якщо порівнювати там ось, я був минулого разу і цього разу, ну то є де нормально, тобто є, є де добре, там, є де погірше.
Ну, полевые условия все равно, там такого комфорта, к которому,
Не як вдома.
Ну, зрозуміло.
к которому мы привыкли, там точно, точно не будет.
Ну, звичайно, що.
Но, если честно, хотелось бы, чтобы у наших бойцов, которые все-таки защищают нашу страну, были получше условия. Вот.
Угу. Ви говорили, що вийде, ну, плануєте робити оцей с- спецпроєкт, а він буде там в се- в серпні.
На початку серпня.
А чи плануєте ви, е, можливо, не те, щоб регулярно от відвідувати, а от наступного разу?
Я щось знаю.
Можливо, тобі там прям настільки сподобалася ця робота, і там знаходитися саме там?
Так. Можна я скажу? Ти не хотіла казати, я скажу.
Ну ладно, я добавлю. Я поправлю тебя потом.
Я думаю, що після виходу е, спецпроекту десь ми одразу і поїдемо знову. Але вже.
Тобто ви от точно знаєте, що ви поїдете?
Ну.
Если нас Юля Марковская пустит.
Ну, тобто ми, ми зараз робимо все для того, щоб зараз поїхати ще раз і вже на більш тривалий час десь.
Ну, хотелось бы, конечно, потому что, а, ну, хоть, хочется рассказать про наших бойцов, хочется, ну, больше, чтобы люди их видели, э, про сумских наших бойцов, ну, потому что они нам все-таки роднее.
Про все. Да.
Вот.
Угу.
Хочется, чтобы их видели родные, близкие, и все-таки, а, ну, как мне кажется, что такие съемки, ну, не знаю, может, это скромно, не скромно звучит, но они Такие съемки нужны, потому что все-таки у них есть историческая ценность.
Угу.
І дуже мало такого зараз в Сумах останнім часом.
А, тобто, тобто ви вважаєте, що от недостатньо все-таки висвітлюється в ЗМІ?
Ну, я считаю, нет, нет. Мне кажется, больше надо. Ну, нет, я не скажу в наших, в региональных СМИ, я, наверное, на этом акцентирую
Угу.
А от я не знаю, ви уявляли все так, як воно там є насправді?
внимание.
Чи е, з інформацією ЗМІ вона от якось співпадає з реальністю? Чи нам все ж таки щось розказують трошки, трошки лапши навішують?
Ну, смотря какая у вас информация <laughs> есть, я ж не знаю, что вы видите.
Ну, от, е,
В принципе, э, мы хотели увидеть быт, да, быт, и вот, ну, при- примерно так представляли, не знаю.
Ну, в принципі, так. Я не думаю, що десь там сильно перекручено, але щось може.
Угу.
Що, що, щось нам може не доказують просто, а щось.
Но бойцы жаловались, ага, эти журналисты, да. Журналисты эти приехали, опять все перекрутят. <laughs> Такие.
Ну, я сподіваюся, у вас е, вийде іще раз поїхати, і Юлія Марковська таки <laughs> відпустить, тому що ви, е, ви робили...
Давай, Юлечка.
<laughs>
Юля, пожалуйста.
Юля.
змилостивіться.
Ви зробили насправді дуже велику роботу і... Е, гаразд, і, і волонтери.
Не мы, давайте акцентируем внимание.
Ну, ви, як представники ЗМІ для ЗМІ, будемо так говорити.
Да. Мгм.
Тобто ви зробили свою роботу, і це було, це було здорово, це було класно. Я сподіваюся, що це буде не останнє.
Ну, сподіваюся, що це так було.
Зрозуміло, що
Спасибо вам, ребят.
Дякую.
волонтери там молодці, вони роблять основну роботу, але висвітлення інформації також важливо.
Да, так надо про это просто больше рассказывать, что волонтеры так много делают дел, да.
Гаразд, давайте, давайте ви спробуєте іще і ще туди їздити, і ми будемо е, вас до себе
Да.
І ще, і ще раз кажу, що
запрошувати.
Только уже с
І я думаю,
І
розказувати
можливо, і з
запрошувати
волонтерами, давай,
з
волонтерами.
треба
давайте с волонтерами,
волонтерами.
волонтерів, так,
да.
Гаразд,
Да, да.
звичайно.
<laughs> посадимо всіх.
Гаразд, ми вам дуже дякуємо. З нами сьогодні в гостях були наші колеги,
І вам дякую.
А можно нам ручкой помахать?
журналісти Марина Селегень. Можна ручкою помахати, звісно.
Куда? Эй,
<laughs> І Євген
Ей.
эй, эй.
Перестенко. Да, бажаємо вам гарного дня. Можливо, підеш, Марина, нарешті ще поспиш, тому що твоя законна відпустка має бути. Женя, а ти, ти не поспиш.
Я до роботи.
<laughs> Ти вже на роботі.
Я пойду заварю себе чашечку кофе и похожу с деловым видом по кабинетам, потом пойду спать, да.
І на цій гарній ноті ми вимушені перерватися на новин, а після них одразу прийдуть ще гості, але це вже після новин.